Вітаю, пані та панове, хлопчики й дівчатка та їх пузаті татки. Ви дивитесь блог Кирила Крізаліса про життя та проблеми найкращого міста в світі – Кривого Рогу. Ну, поки що не найкращого, але дуже довгого та цікавого міста, яке останні дванадцять років активно грабують та руйнують так звана команда господарників на чолі з харизматичним та веселим старим дідом, якому вже років дванадцять, як пора на пенсію, внуків доглядати, та йому не дають. Хто не дає? Чому не дають? Навіщо він все ще очолює місто, хоча вже сам давно цього не хоче? Я про все це обов'язково розповім у наступних відео, тож не забудьте підписатись, щоб не пропустити цікавеньке. Тема цього випуску – яскравий приклад того, як міська влада може змінити життя людей на якомусь окремо взятому мікрорайоні лише однією своєю бездіяльністю.
При прямых лучах э, солнца.
Так, так, вам не почулося, лише завдяки тому, що всілякі вілкули-шмілкули не заважали, люди спромоглися суттєво покращити стан свого району. Та про все зараз більш детально розповім, але спершу попередження у вигляді дисклеймеру та невеличка реклама донатів.
У цьому відео автор висловлює особисту думку, оціночні судження та все, що йому дозволено законом України, статтею тридцять Конституції України та всіми іншими законами України і дозволами. Ще раз повторюю, автор висловлює особисту думку. Вам вона не обов'язково повинна подобатись.
Тепер про донати. Друзі, дуже прошу кожного, хто мене бачить зараз, поставити це відео на паузу та задонатити одну гривню на розвиток каналу. Якщо нема змоги, не потрібно донатити купу грошей. Особливо, якщо самим нема за що їсти купити. Однієї гривні буде більш ніж достатньо. Але лише в тому випадку, якщо так зроблять всі, хто дивиться мій контент. Уявіть собі, що ви купуєте газету всього за гривню. Це ж небагато, так? Але якщо цю газету придбає тисяча осіб, як дивляться мої відео, це вже гарний стимул для видання продовжувати працювати, та й для мене теж. Друзі, якщо вам подобається контент на цьому каналі, будь ласка, підтримайте його фінансово. Навіть одна гривня може бути рушійною силою для створення нових відео. Від однієї гривні ніхто не стане біднішим. Але якщо всі пожертвують по гривні, ви допоможете виходу нових відео на цьому каналі. Дякую. Щиро дякую кожному, хто підтримує. Це неймовірно важливо, а ще більше приємно. Ну все, тепер до теми випуску.
У Кривому Розі на мікрорайоні Східний силами мешканців цього мікрорайону створено неймовірно шикарний майданчик для відпочинку та розваг. Ініціатором та рушійною силою будівництва цієї локації є мешканка Кривого Рогу пані Світлана Хватова. В цьому відео ми не будемо торкатись біографії пані Світлани, адже я переконаний, це не має значення саме в цьому випадку. Так, вона колись була в різних непопулярних політсилах та співпрацювала з різними порою дуже мутними людьми. Так, вона була десь там неподалік політсили Сашки Ровного.
Да.
Але на все то є свої причини. Якщо двома словами, пані Світлана не є прихильником вілкулів, але ж іноді співпрацювала з ними задля досягнення своєї мети. Інакше, от давайте чесно, інакше б ну нічого не вийшло. От, наприклад, якби я хотів збудувати якийсь там ну парк чи ще щось на кшталт того, дід Полумер власноруч би приїхав на тракторі та все зруйнував.
Конечно.
Приклади тому є в рашистів, коли мешканці Мордора самі латають дірки в асфальті, а потім їхні мери чи губернатори притягують їх до адміністративної чи кримінальної відповідальності за втручання в комунальне життя міста.
Но это человеческий фактор.
Тому що просто не заважали, потрібно бути корисним та щось десь підялдикувати.
В онлайн-режиме
Так, все, щось я знову розійшовся, хоча мав намір показати вам власне ту локацію. Перше, що кидається в очі, коли потрапляєш на східний мікрорайон, це понурі будинки, зруйновані під'їзні доріжки та різноманіття незаконних кіосків та ларьків, які понабудовували господарники. Але варто лише заглибитись у район, як перед очами постає щось дійсно вражаюче. Ні, звісно, цей парк не можна назвати кошерним, в ньому немає нічого дуже дорогого. Всі елементи конструкції – це звичайні будівельні матеріали, які можна придбати в будь-якому будівельному супермаркеті. Але сам факт того, що вони є в наявності, а не десь там ефімерно на папері, як це робить зазвичай наша міська влада, це вже дуже дорогого коштує.
стоит пятнадцать миллионов.
Для мешканців та гостей району доступні різноманітні спортивні майданчики. Якщо є бажання, можна зіграти у футбол, великий теніс, баскетбол, пляжний волейбол, бадмінтон та ще багато чого. Єдине, чого я не помітив, це майданчик для гри в гольф та бейсбол, але переконаний, то питання часу. Наприклад, аби не війна, вже би зараз там би був скейт-парк. Та, на жаль, його відкриття довелось перенести на невизначений час. Звісно, не обійшлось і без дитячих майданчиків, гойдалок та всього, що притаманне тим локаціям. Діти неймовірно задоволені різноманіттям вибору місць для активного відпочинку, а їх батькам доступна велика кількість лавок, де можна присісти, відпочити та спостерігати за дітьми.
Найкращим, хоч ви можете зі мною і не погодитись, я вважаю ставлення до чистоти. Там, в парку, дуже багато урн для сміття та безліч нагадувань про те, що ми не свині і мусимо дбати про навколишнє середовище. Навіть у парку Гагаріна, на якому крала мільйони кума Сашки Ровного, немає такої кількості лавок для сидіння та урн для сміття, як є в парку пані Хватової. І це, я хочу вам сказати, дуже крутий показник. А от те, що кума Ровного вкрала гроші, а поліція та прокуратура так і не змогли нічого з тим вдіяти, то реально мерзость. В мене немає слів, лиш біль та розпач. Але зараз не про то.
То такое.
Той парк, який створила за допомогою співгромадян та меценатів пані Світлана Хватова, є взірцем того, яким би могло бути наше місто, яким би міг бути кожен двір Кривого Рогу, аби містом не керували ворюги та злодії.
Ну так чи не так?
Ви просто вдумайтесь, бюджет Кривого Рогу сім мільярдів гривень. сім мільярдів! Коли торік приїздила перевірка, з'ясувалося, що за останні роки через корупцію міська влада вкрала в нас двадцять сім мільярдів гривень. І це лише те, що з'ясувала перевірка. А скільки ще різних схем, про які навіть ніхто не здогадується.
Но, несмотря на это, город работал.
Ви, певно, зараз порахували, що поділивши двадцять сім мільярдів на сім, виходить трошки менше, ніж чотири роки. Так, але тут питання не лише в тому, що крали прямо з бюджета, а й в тому, що бюджет недоотримував. Наприклад, металургійний гігант, що розташований в Кривому Розі, щороку платив господарникам на окремий рахунок сто мільярдів гривень в рамках так називаємого соціального партнерства. Всі ці гроші мали йти на розбудову міста. Але там був один припис в цьому партнерстві. Знаєте, який припис? Видатки, на що йшли гроші, були засекречені.
Была сложная.
По факту, нам пофарбували кілька тролейбусів і написали, що то все за допомоги того от заводу. А решта грошей, як ви думаєте, куди пішли? Ну а за ці гроші, за ці сто мільйонів, міська влада заплющувала очі на забруднення повітря. Через це забруднення повітря у мешканців Кривого Рогу велика ступінь по захворюванню на онко. А в лікарні, в онколікарні, свої лікарі і гребуть з пацієнтів гроші та обов'язково половину засилають Сашки Ровному.
Да.
Тобто, куди не кинься, скрізь бізнес-інтереси одного сімейства, яке крутить на причинному місці все наше місто та кожного мешканця. Ну а мене через те, що я вам все це розповідаю, Сашка Ровний дуже сильно хоче вбити за допомогою рашистів. Він, за інформацією з моїх власних джерел, кожного дня задовбує одним і тим самим питанням військового комісару мого району. Знаєте, яке питання?
Чого цей інтернет-герой ще не в окопі? Саме через Ровного військкомат дуже активно вчепився за мене. Навіть рядові працівники цього військкомату в шоці від того, як мене там задовбують. Але це тема для окремого відео. Ну а на цьому все. Дякую за ваш перегляд, лайк та коментар. Ще більше дякую за донати. Це зараз дуже важливо для мене, адже мені на цьому тижні треба буде дуже багато поїздити по різним лікарням міста, щоб довести, що я фізично не можу відправитись на фронт, але не відмовляюсь захищати нашу батьківщину. Скажу більше, маю групу однодумців, з якими ми готували коктейлі Молотова та готувались до захисту Кривого Рогу від нападу рашистів. Також всі ми маємо зареєстровану зброю і готові надати відсіч. Тобто я готовий йти в бій, готовий проливати кров ворогів, та не зможу, фізично не зможу виконувати забаганки Сашки Ровного.
Ну, конечно, я должен сделать все от меня зависящее.
Адже якщо він замовник мого призову, то він і вирішить, куди мене направлять, до якого підрозділу та які функції я там буду виконувати. І тут не треба бути Нострадамусом, щоб зрозуміти, що живим і здоровим я йому не потрібен. Адже війна мине, а він має надію отримати владу в Кривому Розі. Можливо, не на своє ім'я, а на якогось там удода. Та все ж таки, я йому як кістка в горлі. Все, на цьому точно все. Дякую за увагу, живіть довго та процвітайте. Всі, окрім сімейства Ровних. Вам я бажаю, ну ви зрозуміли.
А все остальное то такое, от лукавого. А все остальное то такое, то такое, то такое. Все остальное то такое, то такое, то такое. Все остальное то такое, то такое, то такое, то такое, то такое, то такое, то такое. Все остальное от лукавого.